Дякую. Тоді почнемо. Андрій, будь ласка, твій мікрофон, твої десять хвилин.
А, так, друзі, всім привіт. А, а чи можна м, повідомити про закінчення там за дві-три хвилинки?
Так, гаразд, я нагадаю.
Да, дякую. А, всім привіт, друзі. А, Андрій алкоголік. А, маю е, друге захворювання – це емоційно нестійкий розлад особистості а, з бонусом імпульсивного типу. Ось, а, мабуть, так як це група анонімних алкоголіків, да, в першу чергу, а, буду старатися поділитися своїм досвідом, як це, да, казав Білл Уілсон, що зі мною було, що я зробив і що я отримав. Ось, ну, по-перше, хочу подякувати всім членам цієї групи, всім служителям, да, хто займався, всім організаторам, тому що, мабуть, я вперше буду ділитися своїм досвідом на цю тему. Ось, і це для мене важливо, це дуже круто і велика подяка. Ось, мабуть, перше, да, з чого почну, це а, з того моменту, як до того, як я ще зрозумів, що я там алкоголік, да, це той момент, що я завжди був імпульсивною людиною. Як це в мене виливалося? Да? Я був занадто агресивним завжди. Ось, тобто, там, якщо в школі, наприклад, якісь були проблеми, да, там я мог піти і розбити собі кулаки об стіну. Ось там, причому це я розбивав до крові, вплоть до того, що у мене там до якогось року у мене прям деформувалися костяшки на руках, і я, в принципі, це вважав круто. Да, там, я мог зашкодити собі, мог проколювати іголками там ноги. А, да, то есть наносити якісь собі увечья. Ось. І а, самий, мабуть, головний а, определяючий момент в цьому всьому був, що я був дуже жорстокий по відношенню тих, хто слабше, до тварин, а, до інших людей, е, і дуже імпульсивний а, в розговорах з, з тим, хто старше мене. Да? Тобто, а, Як це виражалося, я ніколи не мог а, тримати язика. Да? А, я мог там почекати двадцять-тридцять секунд, а, і потім я просто зривався, я починав а, кричати, орати, да, там я спорився з батьком, сварився з батьком, зі всіми своїми вчителями і так далі. Тобто, і це все, звісно, завжди підсилювалося ще й алкоголем, а, тобто, другими речовинами, да. Якби, ну, для мене це не було чимось таким а, ненормальним. Ось, а, тобто, отакі проблеми. І коли я пройшов програму, програму я пройшов десять років тому назад, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я почав писати четвертий, п'ятий крок, а, да, там робити шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. А, я, у мене було таке розуміння, що оце прояв моєї імпульсивності, це і є а, алкоголізм. Да? Тобто це, в принципі, от такий мій складний характер, оця моя імпульсивність, неспособність, а, да, там, якби тримати язик за зубами, оця жорстокість – це прояв алкоголізму. А, в алкоголізмі, в принципі, це, да, хочу трошки повернутися, це дуже сильно проявлялося в тому сенсі, що я був, ну, занадто жорстокий, а, в тому плані, що я мог приставити ніж до горла своєї дівчини, ем, я забивав людей ногами до полусмерті, да, там, в принципі. Я не знаю, як я нікого не вбив, це, в принципі, якесь чудо Божє, да, тобто, ну, занадто був жорстоким, занадто ніколи не мог триматися оцієї емоції. І таким чином, коли я приносив шкоду іншим людям, я якби, да, там <laughs> отримував оце випуск цієї своєї імпульсивності. А, коли в програ-, я попав в програму, я познайомився з восьмим-дев'ятим кроком. І оце, що стосується восьмого-дев'ятого кроку, ам, єдине, що я на сьогодні зрозумів, да, єдине, що мене а, відрізняло від психопата, да, а, от, це те, що в мене був прояв емпатії. Я завжди зрозумів, що те, що я роблю, це неприємно, я не хочу цього робити, да, там, то есть я розумію, що я дуже велику шкоду наносю людям, а, да, але я не мог зупинитися, і, ем, звісно, Бог мене зупинив в програмі дванадцятикроковій, да, але оця моя імпульсивність, вона нікуди не ділася. А, і що я робив зі своєю, а, як це виливалося? Я зривався на свою жінку, я зараз іноді в мене буває епізоди, що я зриваюся на свого сина, да, тобто я прям можу наорати.
Мені дуже важко підтримувати дружні стосунки з іншими людьми, тому що, да, якийсь конфлікт в мене, <laughs> якщо накопичується, я потім рано чи пізно, да, там, можу зірватися, ну, прям, і це в такій, ну, в нездоровій формі, я прям можу наорати, да, там. І оце отаке коло у мене було, що я пройшов сім кол кроків повноцінних. Одне із них це, де я був в четвертому кроці, два роки і один місяць. Я писав четвертий крок кожен день. І, то есть, в чому заключалася моя, да, там, я зробив дев'ятий крок, мене вроді відпускає, потім я знову починаю терпіти, тому що, в принципі, я не можу стримувати свої емоції, да, я починаю терпіти, я знову зриваюся на інших, да, там, слава Богу, Бог забрав цю якусь фізичну шкоду іншим людям, я просто зривався емоційно. І знову почуваю себе провину, почуваю провину, відмовляюся від спонсора, шукаю нового спонсора, з новим спонсором по-новому проходжу коло кроків, доходжу до дев'ятого, активно всім відшкодовую дев'ятки. І от потім, тобто у мене отак ось майже дев'ять з половиною років було, ця вся історія длилася, да? І я зробив десь около ста шістдесяти дев'яти кроків, і майже оці всі дев'ять з половиною років я прожив на почутті провини за оцю свою емоційність. А на початку прошлого року я спілкувався з психологом, і я в шутку йому сказав, що в мене є суїцидальні мислі, мені хотілося б, да, там, поїхати в гори, взяти з собою рюкзак з речовиною, да, там, і закінчити своє життя таким чином. А, ну, я це казав в шутку, да, але це були мої серйозні думки. Він сказав: Андрію, а якщо у вас є такі думки, але я бачу, що ви це з усмішкою кажете, а, вам краще сходити до психіатра. І я не прийняв це, цю історію всю всерйоз. Ось, а, звісно, я посварився з цим психологом, да, то що я сварився зі всіми. А, і потім я попав до іншого психолога, а, яка була дуже професійною людиною, і вона мені сказала, що Андрію, а те, що у вас происходить в житті, а, це вже не є елемент, не є елемент якогось, да, це не є елемент психології, да, це вже вам потрібно а, звертатися до других вищих інстанцій. А, ось. І в мене були дуже великі, да, там, а, як сказати, предубіждення, а, що, ну, психіатр, психотерапевт а, потрібен тільки психам. Да? Ну, кстати, ну, я близький до цього, <laughs> я себе таким не вважав.
Дві хвилинки.
Ось. Окей, окей, буду старатися завершувати.
Що мені ще в цьому моменті допомогло? Допомогло, що я хотів піти на восьме коло кроків, і я зустрів людину, яка поділилася своїм досвідом, сказала, що, мабуть, тобі також не потрібно восьме коло кроків, і воно нічого тобі не допоможе. Другий момент, що в мене був підспонсорний, який вже давно є, да, там, працює з лікарями. І я подзвонив йому зранку, і майже одну годину ми з ним спілкувалися про те, що про психіатрів, про ліки і так далі. Да? І то есть, спасибо тобі велике, друже, да, це мені дуже сильно допомогло. В мене оці предрассудки, вони в той момент відпали, в принципі. Да. А потім я звернувся до психіатра а, і до психотерапевта. Да, я звернувся до трьох, а один мені не підійшов, тому що він мені назначив валеріанку і сказав, що це просто у мене частина мого характеру така, да, тобто я сам такий, це просто мій характер. Ось, від нього я відмовився, і я знайшов психіатра, який підтвердив мені мій діагноз, да, емоційно нестійкий а, а, розлад особистості імпульсивного типу. Він мені назначив ліки, це було майже двадцять, оця зустріч длилася майже двадцять хвилин. І я чесно розстроївся, тому що я дуже іншого щось ожидав, да, тобто у мене були якісь інші очікування такі. Але потім, коли він мені оце, скинув оцей діагноз, я почав читати в інтернеті, і я подивився, що це все частина мого життя. Да, це то, як я всю жизнь свою, все своє життя жив. А, да, то есть це прям, ну, як от коли я читав книж, книгу «Історію Білла Уілсона» про те, як він вживав алкоголь, так і оцей е, діагноз, який я потім, потім почав про нього читати, він також для мене був таким определяючим. Да? І от що, що ще що хотів моментом поділитися, да, це моє відношення до ліків та антидепресантів. Я вважав, що це щось буде схоже на наркотики, і це якби буде порушувати мою тверезість. Але коли я почав вживати, да, так сказати, да, я нічого не відчув вообще, в принципі, да, то есть, кроме побочних ефектів. <laughs> Тобто я дуже сильно здивувався, що ніякої зміни ні настрою немає. І тільки потім я прочитав та запитував у лікаря, що ефект, він наступає плавно і через два-три місяці. Ось, і, а сразу я отримував тільки, да, там, дефекти оці ось. І ось, і а, що, мабуть, я хочу сказати, що а, я маю на сьогоднішній день, да, я більше півроку а, приймаю ліки, я не буду казати назви які, да, тому що це, ну, частина програми. Я не забросив програму, моя активність в програмі стала ще більше. Я там в паралельній спільноті являюся секретарем, я брав а, дуже велике служіння. А, ось а, я продовжую практикувати дванадцять кроків, а, і на сьогоднішній день а, я також працював до прошлої неділі з психотерапевтом, і психотерапевт на прошлій неділі мені сказала, що Андрій, на, на сьогоднішній день нам немає про що з вами далі спілкуватися. Ви, в принципі, ну, то есть, то есть мене психотерапевт, в принципі, відпустила, там, вольне плавання і сказала, що ви можете далі, да, там. І, мабуть, хочу закінчити іменно позитивними моментами. Від а, іменно для мене самий а, позитивний момент, сама велика, да, там, а, якийсь успіх, мій профіт був, це іменно комбінація кроків а, з комбінацією ліків, психотерапії та психіатра. Да, тобто, а, на сьогоднішній день, да, що, по-перше, я хочу сказати, цей дуже важливий момент, він паралельний, але а, та я перестав дивитися новини. Я вже півроку не дивлюся новини. От я не мог раніше від цього відмовитися. Я лягаю спати в двадцять два сорок, вже більше, мабуть, року. А, тобто, ну, це ще було до цього, але це дозволило мені, да, там. А, я став більш дисциплінованим, я став більш стабільним. Ось, а, епізодів з тим, що я там ображаюся на свою дружину і хочу подати на розлучення, <laughs> стало набагато менше, да, там я менше став хлопати дверьми, а, тобто в мене менше, набагато менше конфліктів. А, і, і ще я а, перестав терпіти. А, мабуть, я закінчу свій, свій виступ тим, а, і в мене пропало почуття провини. А, перестав терпіти, я хотів би, да, закінчити одною історією. А, Вибачаюсь, якщо комусь не сподобається, це я живу в Узбекистані, і тут є такий момент, що деякі люди, да, вони, у них осталися це наслідки радянського моменту. І до мене людина, наш брат, алкоголік, тричі підходила і починала спілкуватися про політику. Я завжди це схавував, да? А, тобто я просто терпів, а, а в четвертий раз вона підійшла до мене, да, і сказала, що ем, ну що там, а хоча він знав, що я українець, да, ну що там, хахли здаються, там хліба немає. Ем, і я якось тоді, це, знаєте, вперше було від Бога, в мене не було а, прояву цієї імпульсивності, да, я просто поклав йому руку на плече і сказав: іди нахуй, дорогой.
Мабуть, на цьому я хотів закінчити. Дякую.
Дякую, Андрій, за досвід.